Доброго дня, шановні мої батьки і любі діти. Ми на цьому тижні будемо прощатися з дитячим садком. І у нас так і є тема «Прощавай наш дитячий садок». Подивіться, діти, згадайте, який будинок, яка будівля нашого дитячого садка, який гарний вхід, кругом зелень і квіти. Придивіться гарненько, що є центральний вхід та дві бокові частини, в яких розміщувалися групи дитячого садка. Ми будемо з вами малювати, а тепер давайте розглянемо, хто на малюночках, хто ж працює в дитячому садку. Діти, подивіться, в групі завжди є вихователь, який проводить заняття з дітками. Згадайте, що у вас було два вихователя. Так, і допомагає завжди помічник вихователя. Вона годує діток, допомагає дітям мити руки. Також в дитячому садку є музичний керівник, яка проводить музичні заняття. А за порядком слідкує медсестра. Ось вона прийшла перевірити, як діти помили руки. Ще в дитячому садку обов'язково є кухар, який готує їсти дітям. Також є методист, є завідуюча в дитячому садку, двірник, який слідкує за порядком на вулиці. Діти, а тепер давайте намалюємо наш дитячий садок. Я пропоную вам намалювати тільки центральну частину, там, де у нас великі двері та великі вікна. І ми з вами зможемо простіше і гарніше намалювати, тому що у нас є ще один корпус і другий, правий і лівий, де знаходяться групи. Давайте ж із чого ми почнемо. Я пропоную вам фломастери, у мене є, і аркуш паперу. Розміщуємо посередині, малюємо прямокутник, діти. Справа наліво зробимо великий прямокутник, зверху вниз. Провели лінії. Тепер ми пам'ятаємо, що у нас великі є двері та великі вікна. Вікна теж прямокутної форми.
Але вам треба буде самостійно вже домалюйте вікна та згадайте, діти, що у нас є сосни ростуть. Там 4 таких сосни здорові, які виглядають за будівель. І я можу взяти, нагадую вам, як вам гілочки намалювати та міленькі голочки на цих соснах. Ви ще добавите, що ви добавите? Сонечко, квіточки попереду. Ось таким чином. Далі ви виконуєте самостійно. Діти, у мене вийшов ось такий дитячий садок, будівля нашого дитячого садка. Давайте ж згадаємо, як називається наш дитячий садок? Так, Барвінок. Це найкращий дитячий садок в нашому районі. Барвінок. Як звучить прекрасно. Чому? Тому що він стоїть весь у зелені, гарний, красивий. Наш барвіночок розцвітає на діляночці. Діти, я чекаю від вас ваших малюнків, які у вас дитячі садки вийдуть, як ви зобразите наш барвінок. Мені дуже цікаво. До побачення, діти, до зустрічі, чекаю ваших робіт.